Години говоримо про ведення бізнесу. Чому при загальній позитивній динаміці в Україні Одеса пасе задніх і опинилася у п'ятірці гірших регіонів з легкості ведення підприємницької діяльності. За годину після цього говоримо про об'єднання двох вишів – Одеського та Кримського медичного університетів. Далі о 18:20 тема ефіру – політики нової формації. Хто вони та чи є взагалі? О 19:20 у студії обговорять, якими будуть дороги Одещини у цьому 2019 році. Не прогавте інтерв'ю з Олегом Вариводою, начальником служби автомобільних доріг Одеської області. А зараз переходимо до інших тем. Потяг Одеса-Чернівці – це пробите дно, це ганьба, жах і сором одночасно. Так прокоментував свою поїздку депутат Комінтернівської райради Дмитро Ковбасюк. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, Дмитре.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, що вас приголомшило під час поїздки з Одеси до Чернівців?
Ну, не до Чернівців, до Жмеринки, а проте, знаєте, це потяг, який, напевно, зараз знаходиться в найгіршому стані з тих, що від'їжджають від Одеси. І саме найстрашніше те, що нічого не робиться для того, щоб він такий із року в рік, і нічого не робиться для того, щоб він був кращий. Він старий, ми всі це розуміємо. Мабуть, під час свят Укрзалізниця зробила, ну, дуже добру справу, те, що вони пустили додаткові поїзди і випустили всі поїзди, які тільки могли. Проте, хоча б помити потяг, його можна було це зробити. Це не коштує великі гроші, але потяг приїжджає на вокзал, його поставляють на вокзал у стані, який абсолютно незадовільний. В нього неможливо в нього зайти чистим, так? Вийти то взагалі неможливо чистим, адже там можна забруднити і речі, і себе, і все. Там повна антисанітарія, я не знаю, яким чином там можна їхати людям з дітьми, адже він грязний, брудний і ззовні, і внутрі брудний. Ну, це просто жах. І після мого звернення через Фейсбук, який репостнула дуже велика кількість людей, на жаль, ніхто з Укрзалізниці так і не відповів на це звернення, і я думаю, що ніякої реакції так і не буде, на жаль.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися безпосередньо до представників Укрзалізниці? Як до них все ж таки можна достучатися, адже ви все ж таки депутат?
Ми звернулися, я звернувся спочатку, ну, коли на вокзалі я підійшов до провідника, сказав, що як же так. Він каже, що не хочете, можете здати білет і не їхати. Я вам скажу, що це не вихід, і він має звертатися до своїх там безпосередніх керівників, що потяг не може подаватися в такому стані. Він сказав, що він це не буде робити, це не його задача, і такий він приходить потяг з депо, і всім потрібно їхати, тому треба їхати. А також я звернувся через Фейсбук, тегнув всіх, кого можна було, в тому числі і офіційні сторінки залізниці. А вони поки що не відповіли. Люди, які теж їхали в потязі, вони, я знаю, що дзвонили на гарячу лінію Укрзалізниці.
Звернення були зареєстровані, та поки що відповідь не надходила. Там десь в коментах писали про те, що вони зверталися, чекають відповідь.
І скажіть, будь ласка, яким типом вагону ви скористалися? Це був плацкарт чи все ж купе?
А там плацкартні вагони, не було купейних вагонів. Це плацкарт, четвертий вагон в потязі Одеса-Чернівці, 136-й потяг.
Просто я передбачаю відповідь від Укрзалізниці, що ви купували плацкарт, а не купе, або люкс СВ, тому такі умови.
Вагон може бути плацкартним, але він повинен бути чистим. А те, що вагон плацкартний або купейний, не означає, що він може бути грязним. Він має подаватися однаково чистим. Є певні санітарні норми, яких треба дотримуватися. А вагон, у якому неможливо дивитися на вулицю через вікно, тому що воно повністю брудне в болоті, це неправильно.
Ну, хочеться сказати, що вам ще пощастило, адже пам'ятаємо випадок минулого тижня, коли у вагоні Ужгород-Одеса взагалі лилася гаряча вода прямо зі стелі на речі, на багаж, на самих пасажирів, які їхали в цей час у потязі.
Так, і снігу не було, проте температура у потязі була близько 27 градусів. <laughs> Тому повезло не дуже.
27 – це жаркувато.
<laughs> Це рокувати, так. Навіть для Одеси.
І скажіть, будь ласка, останнє питання, все ж, як будете контролювати ваші звернення, щоб все ж таки добитися якоїсь правди і покращення умов?
Я буду далі звертатися до залізниці, намагатися отримати відповідь від них. І взагалі хочеться навіть не відповіді, хочеться просто, щоб вони звернули на це увагу і в майбутньому подавали чисті поїзди, адже не можна на відпочинок у справах їздити в таких брудних потягах.
Дякую вам за інформацію, за те, що не залишаєтеся байдужими, і сподіваємося на все ж таки відповідь від Укрзалізниці. Це був депутат Комінтернівської райради Дмитро Ковбасюк. Говорили про сервіси від залізниці та, зокрема, про стан потягів. Тим часом українці обрали нову назву коньяка. Згідно з результатами голосування, переважна більшість, а саме 25,6% підтримує найменування «Український бренді». Друге місце посіла назва «Бурштин», третє – «Гайстер». Менше голосів зібрали найменування «Укрньяк», «Сонцедар» і «Бревіс». Усі інші варіанти набрали менше 3% голосів. Далі, наприкінці січня, Міністерство аграрної політики та продовольства України планує провести нараду з виробниками коньяку для обговорення нової назви цього продукту. Нагадаю, що після асоціації з ЄС назву алкогольного напою «коньяк» слід замінити в Україні, адже таке найменування може мати тільки напій, вироблений у Франції у регіоні Коньяк. В Україні ця назва має повністю зникнути з етикеток до 2026 року.
І до статистики. В Україні середня вартість місячної оренди однокімнатної квартири у грудні минулого 2018 року складала 3352 гривні. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Найдорожче коштує традиційно зняти квартиру у столиці держави, а саме 6636 гривень. Друге місце посіло наше місто. В Одесі майже 5,5 тисяч гривень треба викласти орендної плати за місяць. Найдешевші квартири, за даними державної статистики, в Івано-Франківській та Луганській областях, де зняти квартиру можна менше, ніж за 2 тисячі гривень на місяць. І ще трохи цифр. Середньомісячна зарплата українців у 2019 році складе 10 тисяч 129 гривень. Такі прогнози Міністерства фінансів. Водночас у 2020-2021 роках середня заробітна плата має зрости приблизно на 1000 гривень щороку. Так, у наступному році українці у середньому будуть отримувати 11,5 тисяч гривень на місяць, а у 2021-му – 12 тисяч 830 гривень на той же місяць. Ця інформація стала відома з даних макроекономічного огляду і прогнозу Міністерства фінансів. Нагадаємо, цьогоріч з 1 січня в Україні зріс розмір мінімальної заробітної плати. Тепер вона складає 4170 гривень на місяць. Більше на економічну тематику говоримо за кілька хвилин у лайв-студії. У фокусі ефіру – ведення бізнесу. Чому при загальній позитивній тенденції у державі Одеса пасе задніх і опинилася у п'ятірці гірших регіонів з ведення підприємницької діяльності? Дочекайтеся.